Привіт! Ви на YouTube-каналі Comfy, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про любов всіх фанатів Old School. Достатньо одного слова – мото, і ви вже знаєте, перед вами бренд-легенда. Нарешті Motorola повертається в Україну, і тому є сенс зробити огляд саме на її новинки. І сьогодні у мене буде аж три докази того, що у 23-му Motorola як ніколи good choice у середньому ціновому сегменті. Можливо обрати на користь надтонкого скляного екрану з вигнутими краями Edge 40, він ще, до речі, захищений навіть при падінні у воду. Чи робити просто фантастичні знімки навіть у темряві з регулюванням фокусу і вражаючою деталізацією за допомогою g72. Ну або кайфувати від першокласної графіки, стереозвуку і здатності смартфону просто літати з безліччю відкритих додатків у G32. Не спішіть з вибором, про кожну модель поговоримо детально, тож поїхали. Почнемо з моделі G32. Зручний, пластиковий, але при цьому водостійкий корпус, який важить 184 грами, доступний у трьох кольорах. Роз'єм для зарядки Type-C, є роз'єм 3,5 для навушників і окремий слот для другої сім-карти. Стереозвук тут не просто на рівні, а на вищому рівні. Об'ємне звучання ваших улюблених фільмів можливе завдяки двом великим динамікам з обох боків, а також технології Dolby Atmos. Ви ніби слухаєте улюблений концерт, сидячи в першому ряду. З таким звучанням навіть ролики в TikTok – це вже щось більше, ніж просто якісь приколи. Цю модель точно оцінять геймери зі стажем. Ширококутній огляд з дисплеєм 6,5 дюймів для ідеальної картинки. Візуальні ефекти вас також порадують. Що важливо, частота оновлення екрану 90 Гц. Це ідеальна картинка без блимання чи відставання навіть для дуже високого рівня деталізації в іграх. І не тільки для ігор. G32 – це ідеальний вибір для перегляду кіно. Якщо ми вже заговорили про зображення, не можна не згадати і про камеру. 50 мегапікселів для ідеальної картинки. Але це не все. У камери G32 одразу кілька цікавих фішок, про які ви точно ще не знаєте. Зйомки одночасно з двох камер. Як вам таке? Знімайте одночасно події і свою реакцію на них завдяки розділеному екрану. Для більш художніх професійних фото доступна функція глибини. Вона автоматично розмиває фон за потреби. Фільтри не тільки в TikTok. І вам не почулося, бо камера автоматично згладжує нерівномірний тон шкіри на селфі або під час запису відео. Ну а фотографувати за мінімального освітлення вам допоможе технологія Quad Pixel. Вона об'єднує 4 пікселі в один для кращої чутливості і знімає нічним не гірше за яскраві, зроблені вдень. Ширококутний об'єктив із кутом охоплення 118 градусів вміщує в 4 рази більше зображення порівняно із стандартним об'єктивом. Ось так це виглядає. Як щодо макрозйомки?
Функція Macro Vision забезпечує деталізацію, яку не зможе дати звичайний об'єктив. До речі, чому б не поставити на паузу зйомки відео і перемкнутись на гру, а й можливо ще й відписати друзям в месенджер. Цей смартфон спокійно працює із безліччю програм завдяки восьмиядерному процесору Snapdragon 680 і оперативною пам'яттю на 6 ГБ, без зависань. 128 ГБ вбудованої пам'яті дає можливість качати фільми, музику, ігри і додатки. Не вагайтеся, що видаляти, щоб збільшити пам'ять, її вистачить на все. А за необхідності ви просто вставляєте карту пам'яті в додатковий слот і продовжуєте користуватися. Такий потрібний сьогодні NFC тут також є. Зручна, надійна безконтактна оплата з бічним розташуванням по відбитку пальця. Швидко, зручно, навіть якщо друга рука зайнята. Вічно розряджена батарея – це точно не про мото. Дивитися фільми. Працювати чи грати в ігри можна значно довше з батареєю на 5000 мА. Причому завжди можна швидко підзарядити смартфон за допомогою швидкої зарядки Turbo Power. А хто, як не українці, розуміють важливість швидкої зарядки і зможуть по-справжньому її оцінити? Година і смартфон вже на 100%. У додатку MyUX регулюється все – від шрифтів до налаштувань окремих додатків. Змінюйте смартфон повністю під себе. Більш того, налаштувати можна управління жестами. Наприклад, замах руки для селфі, або легкий струс для увімкнення ліхтарика, або скрін екрану трьома пальцями. Все просто, без зайвих рухів. Переходимо до наступного нашого героя моделі G72. Це справжній монстр якісних фото. Скоро ви дізнаєтесь чому, але все по порядку. Дістаємо з коробки, і ось він, пластиковий, але при цьому монолітний корпус, що не скрипить і не продавлюється. Смартфон відносно легкий, всього 166 грами. Доступний у двох кольорах. На корпусі роз'єми USB Type-C і 3,5 мм для навушників. Що відрізняє G72 від інших моделей у своєму класі? Так це камера. А точніше, потужна система камер UltraPixel. Якщо конкретно, то це 108-мегапіксельна ширококутна, 8-мегапіксельна надширококутна та 2-мегапіксельна макрокамера. Навіть мінімального освітлення достатньо для якісних знімків. Матриця об'єднує 9 пікселів в один великий ультрапіксель для дев'ятикратного підвищення світлочутливості. Прощавайте затемнені обличчя на фото і відео, і привіт спогади з ультраякістю. Чого вартий також кут охоплення на 118 градусів, відтепер на фото помістяться всі. Кадр вміщує вчетверо більше порівняно зі стандартним об'єктивом. Для любителів портретних фото доступна функція розмиття фону, як у попереднього нашого героя G32, щоб ваші фото були більш художніми. Ну а макрозйомки з Moto G72 – це окремий вид задоволення.
Функція Macro Vision дає п'ятикратне збільшення порівняно зі стандартним об'єктивом. Не можна обійти увагою і 6,6-дюймовий POLED дисплей з роздільною здатністю 2400 на 1080 точок і ультратонкими гранями. Це про яскравість, глибину кольорів і без перебільшення кінематографічну картинку. Ще одна вагома перевага моделі – звук. Два стереодинаміки з багаторівним звучанням на підвищеній гучності підтримують систему Dolby Atmos. Вона автоматично підлаштовує звук під певний тип медіа, наприклад, фільм або музику. Слухати можна навіть FM-радіо. Повертаючись до ігор, грайте більше, грайте цікавіше і швидше. Про це подбає 6-нанометровий процесор MediaTek Helio G99, має 6 енергоощадних ядер Cortex A55 з частотою 2 ГГц та 2 продуктивніші ядра Cortex A76 з частотою 2,2 ГГц. Ігри не виснуть, ви не нервуєте. Для пришвидшення графіки використовується чіп Mali G57 MC2. Звичайно ж, виробник подбав, щоб за таких навантажень телефон не сідав доволі довго. Всередині акумулятор на 5000 мАч. Для такого тонкого корпусу це доволі сміливе рішення. До речі, на тест-драйвах для телефонів Moto G72 зміг протриматися майже 14 годин. Ну а якщо заряду все ж таки не вистачає, а ви поспішаєте, то 30 хвилин і 50% заряду вже є. Тобто підзарядитися можна навіть на автозаправці. Повний цикл зарядки займе трохи більше як годину. Потрапили з телефоном під дощ? Не проблема, він витримає. Спокійно викликайте таксі, не боячись, що телефон перестане працювати від вологи. Виробник це передбачив. У пристрої є сертифікація IP52, тобто базовий захист від пилу та крапель води. Так само, як і попередня модель нашого огляду G72, дуже легко налаштувати під себе. Жести для управління будь-якими функціями на ваш вибір. Ну і останній наш герой – модель Edge 40. Якщо мене попросили пописати цю модель у двох словах, я б сказав би максимальний захист. Він витримує 30 хвилин перебування у воді на глибині 1,5 метри. Все це рівень захисту IP68 від пилу, бруду, піску і прісної води. Тим більш вражаючим виглядає такий захист, враховуючи скляний екран з доволі стильними вигнутими краями. Тонкий, всього 7,58 мм. Задня кришка з покриттям із м'якої екошкіри, поміщений в алюмінієву рамку, витончено та комфортно. Не хочеться його навіть випускати з рук. З цим смартфоном не потрібен фотоапарат. Камера в 50 мегапікселів з найширшою діафрагмою, доступною у смартфоні 1,4. Motorola Edge 40 робить чудові детальні фотографії в різних умовах освітлення. Not bad для телефону, погодьтесь.
Тут і фотографування за слабкого освітлення, і м'яке розмиття фокусу, все продумано до дрібниць. Для стрімінгу та ігор в першу чергу важливий дисплей. І Motorola Edge 40 не розчарує, вона оснащена 6,55 дюймовим POLED дисплеєм із загнутими краями без рамок. Ви самі ніби стаєте одним із героїв. З насиченими яскравими кольорами, чіткою деталізацією і одночасно меншою пікселізацією. Крім якісного звуку з Dolby Atmos, про який ми вже чули, ця модель може похвастатися технологією Motorola Spatial Sound, яка робить справжнє диво із звуком. Він ніби заповнює весь простір навколо вас, коли ви слухаєте музику чи граєте в ігри. Вам не доведеться турбуватися, чи вистачає заряду на все. Плануєте дивитися фільм? Та хоч цілий сезон серіалу поспіль. Чіпсет MediaTek Dimensity 8020, який використовується в Motorola Edge 40, можна порівняти з потужним двигуном у автомобілі. Потягне все. Ну а зарядка Turbo Power потужністю 68 Вт виручить у будь-який час. Всього 10 хвилин зарядки дають значний запас енергії. Ви встигнете підзарядитися ще до того, як вип'єте каву в кав'ярні. Завдяки підтримці 5G чіпсет Dimensity 8020 дозволяє вам користуватися надшвидкісним інтернетом будь-де. Пересувайтесь містом, завантажуйте файли та стріміть відео зі швидкістю, яка раніше була недоступна. 8 ГБ оперативної пам'яті забезпечить плавну роботу, а 256 ГБ пам'яті UFS 3.15 буде достатньо для збереження усіх фотографій з відпустки, улюблених фільмів, музики, додатків чи ігор. Навіть якщо ви загубили телефон чи його у вас вкрали, ваші дані надійно захищені функцією безпеки Sync Shield. Ви можете навіть віддалено зашифрувати чи видалити всі ваші дані, щоб зловмисники не змогли ними скористатися. Загалом же цю модель можна назвати справжнім аристократом поміж інших смартфонів свого класу. Виробник поєднав, здається, непоєднуване – функціонал і захищеність. При настільки вражаючих показниках роботи він витримує, мабуть, все, залишаючись захищеним від пилу, бруду і води. Яку з трьох моделей обрати, вирішувати, звичайно, вам. Кожна по-своєму цікава і має власні фішки. Одне скажу точно – жодна вас не розчарує. На цьому все. Дякуємо, що приєдналися до нашого огляду. Не забувайте підписуватись на канал і до зустрічі у нових випусках.